Олег Олександрович, багато коментарів кажуть, що ми дуже багато всього рекомендуємо на картоплю для того, щоб багато вносити. А раніше було внесення тільки перегною, і цього було достатньо. Що ви скажете на це?
Ну, раніше і я був молодший. Я мог і футбол побігати, вночі десь ще погуляти, а вдень попрацювати. Зараз вже я цього багато чого не можу. Так, відповідно, і відповідь так само і картопля.
Картопля.
Якщо раніше умови були зовсім інші, ви ж побачите, що кожен рік плюс 1 градус додається по Температурі тепла, по температурі.
Тепла.
Відповідно, умови стали набагато більш стресовані, ніж було раніше. Це по-перше. По-друге, яка була раніше врожайність? Всі от згадують Радянський Союз. Так не було високої врожайності. Була на рівні, ну, в кращому випадку там 25, я, наверное, а за 30, наверное, вже героя Радянського Союзу давали.
Да, Давали, в газеті друкували.
Зараз людям урожай 40-50 їх не задовільняє. Ви розумієте, в два рази. А звідки це все взяти? А це от всі комплекси, це і зрошення, це підвищення мінеральне живлення. І що таке мінеральне живлення? Всі кажуть, це хімія. А перегній це що, не хімія? Це саме елементи живлення. Тільки різна доступність, різна концентрація, все. Якщо правильно все робити, то ніяких негативів не буде, а навпаки, буде краща якість, а не те, що ми бачимо зараз в магазинах. Тому що ми ще не допрацьовуємо, ще багато чого треба робити і чого ми ще не знаємо. Так що,
Друзі, час іде, технології, інновації потрібно впроваджувати. Тому користуйтеся те, що розповідає Олег Олександрович, і буде тіп-топ.